Вітаю на зеленому просторі. Сьогодні вам розкажу про чудову рослинку Еуфорбія Міля. Це молочай. В природі росте на Мадагаскарі, але звідси вже поширився в різні теплі регіони, де їх вирощують там на вулицях. В наших регіонах зимою ми вирощуємо його в кімнатних умовах. Природний вид еуфорбії міля виглядає далеко не так привабливо, як наші кімнатні друзі. Завдяки селекціонерам ми маємо доволі компактні, такі гарні рослинки, різнокольорові. Досить гарно в селекції відзначилися тайські садівники, вони повиводили безліч сортів з різними барвами пелюстків, ну, квіточок, але і коштують такі рослинки відповідно. Більш простіші гібриди ось можна придбати, наприклад, у голландців. Це білий, там жовтий, кораловий, рожевий кольори. А плюс таких рослинок еуфорбій в тому, що, бачите, вони таким от вже кущиком сформовані, а не однією палкою, гілкою. Вони розростаються, стають пишніші, це молоді ось у мене рослинки. Бачите, так вони розростаються ще вище і зазвичай вони квітнуть майже цілий рік. Можуть перерву робити там кінець осені, зима, коли їм мало сонечко. Це сукулентна рослинка, відповідно, залежна від сонця. Чим більше сонечка, тим гарніше і більше квіточок буде. У мене вдома зростають дві мілі, одна тайської селекції з недешевих сортів, а інша проста рожева. І треба сказати, тайська у мене якраз однією гілкою, одна така гілка стирчить, але, як не дивно, зараз вона заквітла. Хоча колір абсолютно не такий, як, ну, я вибирала, просто тому що не вистачає сонця, не може набрати кольору. Вона така біла, бліда вийшла, а мала б бути рожева там з переливами зеленими, здається. А рожева моя теж, вона квітне періодично зараз, хоча теж мало сонечка. Е, якщо ви вибираєте ґрунт для мілі, то я би рекомендувала не брати чисто для сукулентів, а трошки додавати універсального ґрунту. Ну, принаймні, я так для своєї рожевої зробила, і мені здається, вона набагато краще стала розвиватися. Ще вона дуже добре відгукується на добрива. І листочки нарощує, і квіточки дає. А моя, наприклад, тайська еуфорбія, я, оскільки справ з ними не мала, скажімо так, і рослинка дорога, я її отримала восени і посадила у лечузу, тому що вона була без коренів.
Ось. Корінчики трошки наросли, вона дала листочки, бо приїжджала просто гілка без листя, без коренів, ось, без нічого. Листочки трошки наросли, ось з'явились квіточки, але я все ж таки гадаю, що, можливо, лечуза трошки не той для них субстрат, і весною я пересаджу свою тайську у ґрунт. Ось. А до речі, якщо ваша еуфорбія скидає листя, то це може бути або проблема з доглядом поливу, можливо, їй засуха у вас, або замало світла. Зверніть на це увагу. Також скидання листя може бути спровоковано шкідниками, зокрема кліщ, оскільки якщо рослинка зростає на сонці, кліщ може чіплятися. Тому оглядайте, профілактичні періодичні обробочки робіть, щоб ваша еуфорбія гарно росла і розвивалася. В народі називають терновий вінець. Ну, зрозуміло, чому. Рослинка трошки колюча, але знову ж таки порівняна зі своєю природною сородичкою, вона не така вже колюча, да? Вже ж виводять селекціонери все ж таки і менш колюча, і щоб більше зелених листочків було, а не так, як в природі зазвичай голі гілки стирчать колючі. Ось. Дуже мила рослинка. Ось, у кого сонячні підвіконня, дуже-дуже раджу. Як то кажуть, не одними кактусами можна на сонечку і вирощувати. Знову ж таки, якщо у вас є подвір'я, будь ласка, виносьте її на вулицю або на балкон з весни до осені. Вона буде вас радувати ось такими яскравими, різнобарвними квіточками. Чудова рослинка, як на мене. Бачите, у мене шостий горщик, а вже такі гарні кущики. Хто ще не має, звертайтесь, у мене вони ще є, зокрема такі коралові. Дуже яскраві і крупні квіточки, бо є більш крупні, менш крупні квіти, ну, залежить від е, сорту. Звертайтесь, беріть таку рослинку, буде вас радувати.